Сини Ісава – Еліфаз, Реуел, Єуш, Ялам і Корах. Сини Еліфаза – Теман, Омар, Цефі, Гатам, Кеназ, Тімна та Амалик. Сини Реула – Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Сини Сеїра – Лотан, Шовал, Цівон, Анна, Дішон, Ецер та Дішан. Сини Лотана – Хорі, Геман, а сестра в Лотана – Тімна. Сини Шовала – Алван, Монахат, Евал, Шефо та Онам. Сини Цівона – Айя та Ана. Сини Ани – Дішон. Сини Дішона – Хемдан, Ешбан, Ітран та Херан. Сини Ецера – Білган, Зааван та Акан. Сини Дішана – Уц та Аран. Ось царі, що царювали в краю Едом ще перед тим, як царював який-небудь цар над синами Ізраїля. Бела, син Беора. Назва його міста була Дінгава. А як помер Бела, то замість нього став царем Йовав, син Зераха, з Боцри. І помер Йовав, і замість нього став царем Хушам із Теман краю. Помер Хушам, і замість нього став царем Гадад, син Бедада. Він розбив Мідіян на Моав рівнині. Назва його міста була Авіт. Помер Гадад, на місце його став царем Самла з Масреки. Помер Самла, і замість нього став царем Саул із Реховоту, що над рікою. Помер Саул, а замість нього став царем Ваал-Ханан, син Ахбора. Помер Ваал-Ханан, і замість нього став царем Гадад. Назва його міста була Пау, а жінка його була на ім'я Мегедавель, дочка Матреда, дочка Мезагава.
Як же Гадад помер, то в Едомі постали родоначальники: родоначальник Тімна, родоначальник Алва, родоначальник Єтет, родоначальник Оголівама, родоначальник Ела, родоначальник Пінон, родоначальник Кеназ, родоначальник Теман, родоначальник Мівцар, родоначальник Магдієл, родоначальник Ірам. Такі були родоначальники едомські.